Невелике, коротке е, порівняння двох пресів H P сімдесят та EMEADS Y Q сімдесят. Ось, тільки для початку вам скажу, що тепер по проханню наших клієнтів ми привозимо H P сімдесят і комплектуємо їх безкоштовно матрицями восьмерками. Раніше в цій пресі були без восьмерок, зараз тепер матриці будуть в комплекті з кожним пресом. Так, для порівняння ось зажим фіксація матриці в EMEADS на магнітах, в H P сімдесят вони так механічно кріпляться. Це зручніше, надійніше, і їх можна затягнути з цієї сторони. Ось шестигранником підтягнути, і вони зовсім будуть нерухомі. В EMEADS вони отак от на магніті тримаються, і більше з ними нічого тут не зробимо. Корпус має з таким подовженням ці преса оба. І також сам корпус в H P сімдесят він все ж більший, масивніший, ніж в EMEADS. EMEADS не пише, скільки тонн максимально може давити, а H P сімдесят має п'ять тонн. Ось так от. Груша для накачування також в H P сімдесят вона більша. Це кожен прес я відкручував і для чогось, мабуть, це спеціально змазують ось такою густою змазкою саму грушу. І в корпусі також. Мабуть, для того, або щоб гума не пересихала, або щоб, можливо, під час закручування чи роботи вона з часом там не протерлася. Ось так. Тому що ці всі завжди сухі, а H P сімдесят вже кожен відкручував, і він ось такому е, густий такий, густе таке масло, як солідол, щось.
Також навіть такі елементи, вони мають різну вагу і різну якість. Це лише корпус, але якщо порівняти, то навіть, думаю, вам також на камеру буде видно, що десь на міліметр, на, на, точніше на пів міліметра сам метал товщий, тому що навіть ця частина, вона більш важкіша, ніж оця. Тобто H P сімдесят все ж він краще, все ж професійніше. Матриці в них мають трохи різну форму, а вони і в одного, і в другого преса рівненькі, просто виглядають трішки по-різному. Так що ці одні з найкращих двох пресів. Можна брати хоч один, хоч другий працювати. Тільки якщо ж все ж ви частіше і більш професійно використовуєте більш на, на кожен день, то краще брати H P сімдесят, все ж він швидше буде накачувати, сильніше обжимати. Якщо іноді використовувати, то можна брати і EMEADS, хоч він і так також може витримати певні навантаження на кожен день. Ну, краще все ж по якості буде H P сімдесят.